Вітаю усіх любителів тихого полювання. Я знову у лісі, пройшов рівно тиждень з минулого разу. Ну і будемо пробувати щось шукати. Скажу вам відразу, попередньо я вже знайшов два грибочка білих, але загалом картина не дуже. Я був на цьому тижні в середу, так заскочив перед роботою. І всього-навсього одного білого гриба я знайшов, і то, можна сказати, випадково. Отже, швиденько збираємо і їдемо далі, бо сьогодні у нас гарна погода, людей буде багато. Як бачите, у нас ліс трішечки вже облисів. Сьогодні вже у нас так температура непогано впала, тому білячків залишили ще ненадовго. Тепер по грибочкам. Пам'ятаємо, згадуємо кущик з минулого відео. Перший кущик. По відео хочу сказати, що воно вийшло минулого разу смикане, бо стабілізація на камері постійно стрибала. Без стабілізації воно б не було таке смикане, але би постійно камера скакала від того, що ми ходимо по лісі. Так, менше слів, більше діла. Минулого разу під цим кущиком ми знаходили грибочки. Я трошки включив світло на ліхтарику, щоб було краще видно. Ну і цього разу ми також їх знайшли, але правда вже ось там, хто бачите, з ліхтариком. Видно їх трішки краще. І такі у нас грибочки, такі у нас результати. Будемо зразу їх виривати. Тут у нас вже слимачок поселився. Вибачай, друже, що я твій обід, сніданок і вечерю вирвав. Ось такий непоганий досить перший грибочок. Так він виглядає. І тут поряд, неподалік відразу, був маленький другий. Зараз ми його швиденько знайдемо, бо він малопомітний. Ось він у нас. Показуємо. Камера трішки засвічує. Не камера, а ліхтарик. Попробуємо якось це зробити все без світла. Мало світла. Погано видно, багато світла пересвічено. Вибачайте за зайві слова. Так, наразі з цього місця це все. Я постараюся зараз ще швиденько оббігати, можливо, ще щось буде цікаве. Перемістився я на наступне місце. Хто дивився минуле відео, розуміє, що йдемо ми по тому самому сценарію, по тих самих місцях. І в нас, в принципі, плюс-мінус по тих самих місцях знову грибочки.
Правда, не так густо, як було минулого разу, але щось все-таки вдалося знайти. Під кущиком, де був найбільший гриб з минулого разу, ми знайшли ось такого білячка. Досить непоганого. Такий вже можна брати. Переміщаємося помалу далі. Хочу все швиденько оббігати і їхати далі, бо вже світає досить непогано і людей зараз буде більше і більше. Поки що я нікого не зустрічав, але не дуже приємно мені тут ходити, коли поряд ходять грибники. Не люблю я. Так, підходимо до наступного, кладемо грибочок наш біля пеньочка, як і минулого разу, і будемо пробувати витягнути наступний грибочок. Він тут так в нас заховався непогано, але знайти його було досить легко. Показую здалека і пробуємо його витягнути. Не знаю, в якому він стані, бо він ось так виріс. Грибочок досить непоганий, але напевно його треба буде по частинах вийняти. Шапочка. Грибочок цілий, твердий, бо там ніжка досить немаленька в нього. Не хочеться половину ніжки залишити, ну, але не зміг я більше витягнути. Шкода, але що поробиш? Так, відео, мабуть, знову смикане буде, бо щось не дуже світло. Ось так. Це вже в нас четвертий, п'ятий гриб в загальній сумі. Там один маленький і тут ще є один маленький. Ну і показую найгарніший грибочок. Така картина дуже гріє грибника. На фоні осіннього лісу ось такого білячка знайти. Дуже гарно виглядає гриб. Немаленький і, на перший погляд, здоровий, твердий. Вириваємо. Ось такий грибочок. Це вже дуже гарний грибочок. На сьогодні найкращий. Ямку закриваємо. І тут відразу наступний, ну це вже грибочком назвати важко, бо він маленький. Ось такий.
Я б залишив з радістю, але з того грибочка нічого не залишиться. Так, складаємо і їдемо далі. Ось така осіння краса. Ну і далеко не відходячи, хочу швиденько зняти відео. В цьому місці <clears throat> зустрічались мені білячки тільки два рази. В принципі, я не дуже тут пробігав і не дуже оглядався, <clears throat> але вирішив пройтися. І що я тут цікаве знайшов? Знайшов я білячка дуже непоганого. Ось він. Він, напевно, вже все. Зараз ми подивимося. Ну і тут такі у нас мухоморчики. Ще я сьогодні бачив поганку. А білячка, до речі, я ось тут колись знаходив один єдиний раз і все. І одного разу десь ось в цій зоні. Бачив я ще поганку, і що дивно, <clears throat> опеньочок я не бачив. Дивіться, який велетень, як його облюбували слимачки. Ніжки там вже. Ну, в принципі, ні, він добрий. Він ще досить непоганий. Обгрижений, але твердий. Тверда шапочка. Так що все досить непогано. Ваги додасть такий грибочок. Зараз ми його від слимачків почистимо і будемо рухатися вперед. До речі, вже першого грибника я почув тут. Десь він ось, ось там ходить. Я тому так спішу, щоб позбирати все першим. Пробивається вже сонечко ранкове. У нас вже дев'ята година ранку. Десь чути далеко тріщать гіляки, ходять грибники. Я перемістився на своє саме дальнє місце, ну і в принципі нічого цікавого я тут не знайшов. Єдине, що з минулим разом, це побільшало червоних мухоморів. Решта все як було. Минулого разу ось тут біля пеньочка я знаходив непоганого білячка. І в ось цій траві цього разу нічого з цього немає. Йдемо, показую, що я знайшов, і їдемо на дальні місця. Так, минулого разу ми тут знайшли підберезника. Ну і цього разу також. Ось такий непоганий молоденький грибочок можна брати. Тут у нас в травичці заховався мухоморчик, який це вид не знає. Ну, це не червоний. Там їх є немало видів. Ну і йдемо По решту грибочків, в принципі, все підберезники. Такі маленькі ще можна взяти. Тут вже один аж впав. Можливо, це я збив його, бо крутився. Ну, він вже такий сумнівної якості. Це в нас другий підберезник. Ось третій такий непоганий. І ще десь я тут бачив четвертого. Якийсь дружбан прибіг. В принципі, це все. Трішки ми відійшли від теми. Зупинився я нарізати опенючок. Небагато. Я, в принципі, взагалі біля дороги, можна сказати. Ось наші опенючки. Ось там, круг дерева. Собі наріжемо і більше нам, в принципі, не треба. Це не такі гриби для закрутки. Для закрутки можна і гарніші знайти, коли почнеться вже сезон, якщо він все-таки почнеться. Ще десь тут в травичці я бачив, ось, в принципі, досить непогано знайшов я місцину. Йшов шукати білі, а знайшов опеньки. Ось так. Кругом дерева виросло їх досить немало. Ну і ще десь тут я бачив. Ось сімейство стоїть. Будемо збирати і їдемо далі. Добрався я до свого дальнього місця. Тут, в принципі, взагалі не густо. Пару мухоморів і два білячка, два з половиною. Одного я побачив прямо з дороги. Його, в принципі, і так навіть і не побачиш відразу. Бо він у нас заховався. Як ми так станемо, тут ніби ніякого гриба немає. Але якщо ми відгорнемо, у нас тут білячок, він, бідолага, ще не встиг вирости, а вже його згризли. Зачекалися слимачки в цьому році на біляків. Ну і одного вони вже знищили, тільки залишки залишились. Ось так він виглядає. Ну, ми його візьмемо, хоча тут вже немає що лишати. Брати, вірніше, вибачайте. І це все. Будемо рухатися далі, бо ось там внизу вже ходять грибники. Було тихо-тихо, спокійно.
А тут десь ні звідки взялися грибники. Добре, продовжуємо. Знімаю заключне відео. Можете бачити, в нас кадр такий же ж, як і минулого разу, а це значить те, що я на своєму самому дальньому місці. Ну і тут нічого цікавого, тут я жодного гриба не знайшов. Бачив по дорозі грибників з повними відрами опеньок. А це значить те, що сезон почався. Потрібно лізти в яри, рови і шукати опеньки. Мені досить тих, що я назбирав, я ще по дорозі, можливо, собі дозбираю. І будемо їхати додому. Погода в нас сьогодні дуже гарна. Та й ліс загалом дуже гарний, вологий, повітря свіже. Рано сьогодні досить свіженько було. Дивіться, скільки леже опеньок, як їх називають. Така краса виросла. Ну і підбиваємо підсумки і будемо збиратись. Грибів небагато, але в принципі мені цього буде достатньо. Я не є такий грибний браконьєр, що буду збирати до останнього гриба. Так, це у нас опенючки. Тут у нас чотири підберезника, як їх ще називають козарі або бабки, і два чи три білячка невеликих. Ну і тут виключно самі білячки. Тут самі гарні грибочки в цьому кульочку. Ну і цей кульочок трішечки важить, скажу я вам, особливо завдяки цьому великому білячку. А так, своєю мандрівкою сьогоднішньою я дуже задоволений, прогулявся дуже приємно, дуже гарно. Будемо вирушати додому. Бувайте!